А чи знаєте ви, які страхові суми, тобто страхове відшкодування, буде постраждалим в ДТП за новим законом про автоцивілку? Тобто про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників транспортних засобів. Всі автовласники вже знають, що з 25-го року, тобто з 1 січня, вже вступив в дію новий закон про автоцивілку, в якому, до речі, вже в два рази збільшились страхові суми. На сьогоднішній день максимальне страхове відшкодування на одного потерпілого по життю та здоров'ю 500 тисяч гривень і 5 мільйонів гривень на подію. А по майну максимальна виплата сьогодні 250 тисяч гривень і 1 мільйон 250 тисяч гривень на подію. Але з 1 січня 2026 року вже страхові суми повинні підвищитись вдвоє. Це за умови, що буде припинений воєнний стан. То з 26-го року вже страхова сума по життю та здоров'ю буде 1 мільйон гривень на потерпілого і 20 мільйонів гривень на подію. Це по життю та здоров'ю. Значить, по майну максимальна виплата буде вже 2 мільйони гривень, і все це буде на одну подію, незалежно скільки там було постраждалих по майну. Ну а далі найцікавіше. Після вступу України до Європейського Союзу заплановано, що наприкінці, через рік після вступу до Європейського Союзу страхова сума повинна бути по життю та здоров'ю 10 мільйонів гривень на одного потерпілого і 50 мільйонів гривень на подію. Це по життю та здоров'ю. По майну максимальна виплата буде 10 мільйонів гривень на подію. Але далі ще цікавіше. На другий рік після вступу до Європейського Союзу страхова сума по життю та здоров'ю буде 20 мільйонів гривень на одного потерпілого по життю та здоров'ю і 100 мільйонів гривень на подію. По майну буде максимальна виплата 16 мільйонів гривень на одну подію. Незалежно від того, скільки постраждалих. І на третій рік після вступу до Європейського Союзу страхова сума повинна бути 32 мільйона гривень на одного потерпілого і 160 мільйонів гривень на подію. І по майну максимальна виплата буде також 32 мільйони гривень на одну подію. Як вам такі страхові суми? Що скажете? Ці страхові суми будуть вже дійсно відповідати тим страховим сумам, які є на сьогоднішній день в Європі, в європейських країнах. І це вже будемо ми відповідати всім європейським директивам.
Тому будемо чекати перемоги нашої країни і вступу до Європейського Союзу. Якщо вам цікаві наші новини, прошу підписуйтесь на наш канал або просто можете поставити лайк, якщо вам це було корисно і цікаво. Вам же це не складно, так? Дякую вам за увагу. До побачення.